Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – навколосвітні експедиції та їх географічне значення, а також відкриття Австралії та Антарктиди. Великі географічні відкриття призвели до захоплення португальцями та іспанцями величезних природних багатств. З Америки через Атлантичний океан йшли кораблі, навантажені золотом і сріблом. З островів Південно-Східної Азії пливли кораблі з прянощами. А там, де багатства, там і бажаючі відібрати їх силою. На шляхах кораблів, що пливли з Індії чи Америки, чатували морські розбійники-пірати. Одним із капітанів піратських кораблів був англієць Френсіс Дрейк. Частиною награбованого він ділився з правителями своєї країни, тому королева Англії нагородила Дрейка званням адмірала королівського флоту та дворянським званням сер. Саме з метою грабунків у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому — тисяча п'ятсот вісімдесятому роках було здійснене друге кругосвітнє плавання під керівництвом Дрейка. Маршрут його кораблів до вогняної землі в основних рисах повторював шлях Магеллана. Моряки і географи завдячують йому багатьма важливими уточненнями карти світу. Віддаючи шану Дрейку, як мореплавцеві, його іменем назвали найширшу протоку на землі, що з'єднує Тихий та Атлантичний океан. З античних часів існувала легенда про те, що в південній півкулі далеко на півдні є невідомий материк. До сімнадцятого століття на картах позначали землі, давно відомі, щойно відкриті та навіть уявні. Уявний суходіл, розташований десь у південній півкулі, підписували латинською Terra Australia Incognita – Земля південна невідома. Багато мандрівників мріяли її відкрити. У сімнадцятому столітті у пошуках невідомої землі експедиції одна за одною торували морські шляхи. Проте успішно завершилися плавання, організовані голландцями. У тисяча шістсот шостому році корабель на чолі з Віллемом Янсзоном досяг північно-західних берегів невідомої землі. Це була Австралія. Саме Віллема Янсзона вважають відкривачем материка Австралія. Після нього в тисяча шістсот сорок другому році Абель Тасман дістався цієї землі з півдня і відкрив Великі острови, нині Тасманія та Нова Зеландія. Під час другої своєї експедиції Абель Тасман наблизився до невідомої землі з півночі. Він встановив, що це самостійний материк. Проте дослідження берегів Австралії було завершене лише через два століття після її відкриття.
У вісімнадцятому столітті до пошуків невідомої землі на півдні чимало зусиль доклав англієць Джеймс Кук. Славу великому мореплавцю принесли три навколосвітні плавання. Під час першого у тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят першому роках він дістався Австралії. Кук, по суті, вдруге відкрив її після голландців, які приховували відомості про цей материк. Він позначив на карті десятки островів, заток і мисів. Під час другого плавання навколо світу у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках у південній півкулі вітрильники Кука зайшли дуже далеко на південь, та подальший шлях їм заступила суцільна крига. Кораблі повернули назад. Після безрезультатних спроб відшукати материк, Кук вирішив, що відкрити його неможливо. Метою третього плавання у тисяча сімсот сімдесят шостому — тисяча сімсот сімдесят дев'ятому роках став пошук морського шляху в обхід Північної Америки з півночі. Проте крайня північ, як і крайній південь на протилежному боці планети, зустріла мореплавців крижаним холодом і штормами. Боячись потрапити в крижану пастку, Джеймс Кук відступив. Згодом він загинув у сутичці з тубільцями на Гавайських островах. Внесок Джеймса Кука в дослідження планети значний. Він наніс на карту обриси Тихого океану і численні острови. Його кораблі наблизилися майже впритул до невідомого материка на півдні. Відкрити Антарктиду йому завадила крига, а через сорок років це зробили інші відважні мореплавці. Із щоденника капітана Кука. За південним полярним колом холод був нестерпний, море вкрите кригою. Усе корабельне оснащення промерзло і вкрилося бурульками. Вітрила були схожі на металеві листи. Дув штормовий вітер і стояв густий туман, тому я повернув назад. Я можу стверджувати, що жодна людина ніколи не піде на більше, ніж зробив я, а землі, які можуть лежати далі на південь, ніколи не будуть досліджені. Першу російську навколосвітню експедицію на початку дев'ятнадцятого століття очолювали Іван Крузенштерн і Юрій Лисянський. Вони вирушили з Балтійського моря на кораблях «Надія» і «Нева». Вийшовши в Атлантичний океан, мореплавці взяли курс на південь вздовж берегів Південної Америки. Потім маршрут пролягав через Тихий океан і далі вздовж берегів Азії. Перетнувши Індійський океан і обігнувши з півдня Африку, Атлантичним океаном у тисяча вісімсот шостому році вони благополучно повернулися додому. Іван Крузенштерн і Юрій Лисянський провели низку метеорологічних і океанографічних спостережень, вимірювання глибин, температури води і так далі. Вони відкрили і описали невідомі острови, перевірили і уточнили карти океанів і прилеглих берегів Азії та Америки.
У дев'ятнадцятому столітті на пошуки невідомого материка південної півкулі вирушили російські моряки. Шлюпами «Восток» і «Мирний» командували Фадей Беллінсгаузен і Михайло Лазарєв. Капітани вміло провели судно через кригу до невідомої білої плями. З великим ризиком вони досягли місця, яке було вкрите суцільною кригою. Такий потужний льодовий покрив міг утворитися лише на материку. Мандрівники намагалися підійти до його берегів, але всюди наражалися на непрохідний лід. Обійшовши довкола невідомої землі, вони нанесли на карту її береги. Так, у тисяча вісімсот двадцятому році було відкрито Антарктиду – важкодоступний материк, що останнім знайшов своє місце на карті. Таким чином, на початку дев'ятнадцятого століття вся планета стала пізнаною, окрім внутрішніх районів Антарктиди й океанів. Географічні карти набули точності. Кожна частина суходолу і водного простору дістала назву. Материків на Землі виявилося шість. Найбільший – Євразія, найспекотніший – Африка, два сполучені між собою – Північна Америка і Південна Америка, найменший – Австралія і найвіддаленіший, найхолодніший – Антарктида. Упродовж пізнання людством Землі склалося так, що суходіл поділяють також на шість частин світу – Азія, Європа, Африка, Америка, Австралія з Океанією та Антарктида. Дістали свої назви й океани – Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий. На цьому ми з вами завершимо розгляд теми нашого сьогоднішнього уроку навколосвітні експедиції та їх географічне значення, а також відкриття Австралії та Антарктиди. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!